Олександре, які будуть ваші коментарі?
Более-менее.
Можна ще його врятувати?
Я думал, хуже будет.
Там ото воно плавало в воді, та коробочка. Але, мабуть, вона не одразу набралась, бо герметична. Коротше, сьогодні прорвало воду. Лопнула трубка і потекла вся вода в колектор. 7 відер винесла, значить, води з колектора. Було дуже холодно вранці, сніг йшов. Це Саша відпросився з роботи, щоб полагодити. Зняла верхню кришку. Оця штука плавала в воді, це з дельфіна. Вимкнула, ще все працювало. Воду я вилила. Повна яма води. Он вода. По саму отак. Це з грязю, з піском сюди налилось. Це ще ця штука впала. Є у нас така шайтан-машина. Це в окупації її не сперли, бо вона була у нас, там є льох, він такий скритий і був накритий досками там під дробиною. Ну і там не видно, що там льох. І ми її туди залишили цей, ну, в тому льосі на зиму. І от коли у нас орки там жили, вони не сперли оце, коли бігли, чи орки, чи місні вже ворували, не знаю, покрали все, а оце залишилось. І от, коротше, тут оця трубка прорвала, тут текло все, і тут же ж одразу ми не заробили, бо чорнове робили ще все. І ото воно туди все текла вода. Все туди текла вода. І це ж якраз вхід в колектор. Тут електроніка була, але електроніка наче працює, бо воно недовго текло, але залило знатно. Я вимкнула, одразу чоловіку подзвонила, вимкнула і все. І ото воно туди потекло, і натекло, що те все, що у нас там, де була труба, воно якби вимило цю воду. І через те, що у нас там був пісок, він вимився швидко, я так зрозуміла, і в колектор, що отут не затопило, може під полом тільки. То такі справи. І цей чоловік приїхав, зараз ремонтує. Он там. Ну, ще є вода. Її небагато, було повно. І мені здається, навіть залилось і в скважину треба спускати воду. Там у нас є кранік, де можна спустити, зараз покажу.
Угу.
Ото таке вимило всю землю сюди, що ми засипали. Отут все було мокре. Воно прям вода була там чорна. От скільки трішки, що, здається, смокталося, Саша. Бо було більше води.
Ну, смокталося, да.
Води було більше, а це зараз жижа тільки.
Трішки всмокталося. І отаких по два відра два рази я і по одному три рази винесла. І оце добре, що не заробили цементом чи чимось, тому що полило б все в хату. Але з іншого боку, не полилося б сюди. Я не знаю, що краще. То якби не в хату, а в веранду. Ну, то такі справи, такі справи. Звісно, було неприкольно це все. Отут у нас є краник, бачите? Щоб зливати воду на полив і на все таке інше. Прямо із скважини, тобто одразу. І оце тут текла вода, прям шарувала. І тут, бачите, електрика так на чорнову було зроблено, тому що ми зробили, щоб було просто вода, аби швидко. Тому що взимку не все так хочеться робити і не завжди по цьому холоду є можливість це робити, бо коли мороз, нічого не зробиш. А ось коли вже потепліше, будемо робити як треба. Тут це і зашиємо, і буде. Але ж отака халепа на сьогодні трапилася. І так от ми це все будемо виправляти. Да. І у нас добре, що є така макітра. І отам ще одна. Воно набрано дощовою водою повністю, хоч є чим змити унітаз. То на вулицю ходити в таку погоду не дуже хочеться, якщо чесно. Бррр. Квіточка, квіточка. Така красива. Вона видається такою великою, да, коли отак от камера. Насправді вона така манюсінька. Мосюпусінька вдвічі менше нашого Ілана. Вона ще кошенятка. Обрізала їй аж 4 кіхтики, да? Більше вона мені не дала обрізати. А яка не любить, не любить, на руках не любить. Мі-мі-мі. То Ілан також не дуже любить на руках. Але ось Ілан, він же ж прибився до нас сам. Він, так би мовити, обрав мене. Ой, хотіла його зловити. Іди сюди, Ілуся. Ладно, він там зайнят своїми справами. Так от, він до нас сам прибився, а це ж ми взяли з притулку. Тому поведінка взагалі інакша. Інакше, от коли коти тебе самі вибирають, то вони не потребують часу для того, щоб звикати до тебе. А коли береш з притулку, там вже треба, щоб був час на звикання. Але вона така лагідна, справді квіточка, да, кисень? Бігає, бігає. Постелили тут таку штукенцію класну. Це дісталося від господарів. Ну, вона як покривала, але ми замість килимка, бо Вова дуже звик саме грати на підлозі, і це з самого дитинства. Він завжди грає на підлозі. Ось нема такого, що він на кроваті грає. Так, ну що, Саша все просушив електрику, підключив. Затекло ж в скважину вода погано. От зараз він трубу розмотав і туди кинув в сад, буде вмикати електрику. Ой, я не знаю, що воно буде. А як же ж це там треба якось перекрити? Чи що? Ну, він в курсі, коротше. Ще як шандарахне, я оце так боюсь з електрикою все. Мене колись струмом било дуже сильно, по колу так йшло через мене. Це такі неприємні відчуття. Ого. Це було жесть, звісно. Ну що, працює, наче вода. Вон чоловік спускає воду, бо залилось же ж той. Ну, наче йде не така вже й брудна, може, не потрапило. Не знаю. Працює. Круто! Сподіваюся, що все буде і надалі гарно працювати, бо у нас, окрім цієї новини, є ще одна новина по будинку, дуже класна, класна для нас. І вуаля! У нас з'явилася ту-ту-ту-ту ванна. Дуже класна ванна. Саша купив. Це бушна, але в неї дуже гарний стан. Взагалі, дивіться, вона як нова. Тут є трошки от пошкрябане, не знаю навіть, чи видно ось. Це насипалось, сьогодні ж води не було, тут я щось клала, і воно або кішка, може, забігла, то теж може таке бути. Це мило лежить. Ну, тобто тепер все у нас, ми можемо повноцінно купатися. Але ми хотіли, звісно, взяти ванну невеличку, метр 50 десь беушну. Чому? Бо треба менше води, щоб її наповнювати. Але дуже класна. Та ви що, взагалі клас. Вона майже як нова. Я навіть кажу, чуєш, ми хотіли сюди потім купити нову, ми хотіли взяти бушну, поставити на якийсь час нею користуватися і потім на майбутнє поміняти. Але, мені здається, ми міняти не будемо. Вона дуже класна. По-перше, мені подобається, що вона без усіляких порожків, без усіляких отаких, ну, як ото акрилові, знаєте, такі от штуки. Ну, вона лаконічна, дуже класна, крута. І вже є вода, Саша все зробив, полагодив, божечки, золоті руки. Ну, що сказати, да? Як мені повезло, тра-та-та. Так от, і пралка є, унітаз є, ванна є, ось така наша ванна кімната. Ну, вона в нас не зовсім кімнатою зроблена, тут пічка, тут ми топимо, тут у нас хащі, це склад речей, які нам зараз не потрібні. Тобто все це тут стоїть, ну і котячий туалет також. І вже влітку ми будемо робити тут окрему ванну. То вже буде потім-потім. Ну, поки що так, влітку ще зробимо літній душ, туалет.
І це, там вже будемо цим займатися. То для чого взагалі в селі літній душ та туалет? Для того, щоб не наповнювати яму водою, септик водою, не наповнювати влітку. Ти покупався в літньому душі, воно нагрілося, ти тільки набрав воду, використав електроенергію і все. Воно там саме сонечком нагрівається. А якщо ми ще почистимо колодязь, до речі, я зараз покажу, де він. Якщо дивитись із ванни, а, тут не видно. Коротше, за оцим, отам колодязь. Його треба почистити. І навіть от влітку, коли є колодязь, то щоб набрати літній душ, взагалі не потрібно використовувати ніяку енергію. Да? Енергію тільки рук. Да? Відро дістав і відніс, наповнив літній душ, і все. Тобто це дуже-дуже класно, коли є село, є цей літній душ, я взагалі його обожнюю. А ще ми набираємо малому завжди відра, ванночки, балейки, і він купається, сам в них залазить, та й ми самі. Ще у нас із окупації, до речі, що не сперли ще, це надувний матрас. Ой, не матрас, тьфу, цей, на матрас сперли. Надувний басейн не сперли. І він, здається, ще навіть без дірок, так що ми можемо надути басейн, туди води налити улітку і чиліть. Ну, він дитячий, звісно, але він такий, ну, лягти можна дорослої людині в ньому так лежати. Навіть вдвох можна. Ми малому купляли, коли жили в селі, ще до війни. Він чилів, звісно, клас. Ото такі справи сьогодні в нас. Не забувайте ставити лайк цьому відео, вподобайку. Не забувайте підписатися. Тут цікаве життя в селі з самих хащ, да, до ладу, скажімо так. І не забувайте ставити вподобайку нашій квіточці. Квітусінька. Квітулечка. Тож, мої любі, всім гарного вечора. Завжди води у вашій хаті.